З дві тисячі двадцять другого року понад п'ять тисяч жителів нашого міста не сплачували за комунальні послуги. Борг становить вже більше ста двадцяти мільйонів гривень. Це створює додаткове навантаження на Житомиртеплокомененерго. Запитаємо містян їхню думку щодо покарання за несплату комунальних послуг.
По-моєму, це чесно і справедливо. Може, ну я не знаю, яка там повинна бути заборгованість, але в кінці кінців є люди, які систематично не платять, і ну, вони з цього виграють через те, що порушують законодавство. Мені здається, що це теж справедливе рішення.
Ну, люди повинні платити за те, що, за те, що вони не, не роблять те, що потрібно. Але, можливо, робити це не таким чином.
Ну, так, думаю, що так.
А чому?
Ну, повинні комунальні сплачувати.
Я вважаю, що е, ніхто ж не знає, які можуть бути ситуації у людей і чому саме так сталося, що в них з'явився борг. Ну, я не говорю про всіх, але ну, деякі з них точно мають певні причини. Тому я думаю, що має бути якесь, е, <laughs> не знаю, чи це можна назвати розслідуванням, але якесь пояснення, чого вони типа, не, не сплатили, чому з'явився борг, і тоді вже нехай розбираються.
Я думаю, що треба знаходити якесь рішення, тому що несплата послуг – це теж велика проблема. Обов'язково. Ну, так, щоб карати, ну, потрібно карати, однозначно.
Нейтрально. Я на це не маю ніякого впливу, тому те, що я скажу, моя думка, я думаю, не врахується.
Мене як комунальника позитивно, треба за все платити.
Все повинно бути якось фінансово обґрунтовано. Це повинна бути якась схема, якщо це є таке в проєкті. Якщо її там розглянути, то, можливо, я можу про це говорити, а так просто на словах.
Якщо людина може сплачувати сьогодні комунальні послуги, їх треба сплачувати. Хто це просто так щось комусь дає? Ми їх маємо, ми за них маємо сплачувати. Якщо там, де небезпечно, якщо там, де у людей немає змоги це робити, це зовсім інша справа. А якщо людина отримує послуги і вона працює, вона має сплачувати. Це однозначно.